64-річний канівчанин пан Віктор лягає на процедурний стіл. Каже, він один із перших пацієнтів, які проходять обстеження на новому комп'ютерному томографі.
Ні, я на такому обладнанні ще не проходив обстеження. Я його вперше бачу. Ну, по слухам з пацієнтами, по розмові, то кажуть, що дуже корисно.
Аналогів цьому комп'ютерному томографу немає ніде у Черкаській області, говорить завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба.
Він має кардіосинхронізацію, кардіологічний пакет, який дозволяє зробити певні 3D-реконструкції, дозволяє перевірити коронарні артерії без коронарографії.
Простими словами, пояснює хірург, цей комп'ютерний томограф має спеціальне програмне забезпечення, яке працює з урахуванням всіх особливостей серцево-судинної системи.
Що зробити звичайну комп'ютерну томографію для серця, то зображення буде розмите, тому що орган – це динамічний, він скорочується, розслабляється, скорочується, розслабляється. Тут, по-перше, є кардіосинхронізація. Серце скоротилося, зробили знімок, серце розслабилося, зробили знімок.
Ми можемо досліджувати серце, серцево-судинну систему, судини, коронарні судини серця, можемо досліджувати судини шиї, головного мозку, аорту. Ще ми можемо підготувати пацієнтів для заміни аортального клапана.
Обстеження на цьому комп'ютерному томографу для пацієнтів кардіоцентру безоплатне, каже лікар, і хворі більше не мають проходити його деінде.
Тепер наші пацієнти мають змогу отримувати закритий комплекс, їм не треба отримувати ці послуги десь в інших закладах чи в інших місцях. Він допоможе повністю діагностувати всю кардіологічну патологію. Він також буде використовуватися в ургентних цілях.
Попри глибинність обстеження, триває воно лічені хвилини, каже лікарка-рентгенолог.
Воно триває десь, максимально десь 15-20 хвилин. Це враховуючи те, що буде поставлений внутрішньовенний катетер для введення контрасту.
Завдяки точності зображення та врахування особливостей серцевих скорочень перед лікарями відкривається максимально точна картина стану здоров'я хворого, каже лікарка.
Тут ми бачимо кальциновані бляшки в коронарних судинах, і ми будемо вимірювати ступінь стенозу. Чи значимий цей стеноз, чи ні. Це важливо для подальшої тактики лікування.
Вартість томографа понад 15,5 мільйонів гривень. Придбали його державним коштом, говорить Олег Журба. Аби встановити прилад, заклад готував спеціальне приміщення та виконував низку вимог.
Це японський комп'ютерний томограф, який вимагає і спеціальне посилення, Підлоги і спеціальні захисні <clears throat> екрани для співробітника.
Нині обладнання ввели в повну експлуатацію. Працює воно у режимі 24 на 7, каже Журба. Томограф обслуговує як амбулаторних, так і пацієнтів у важких станах. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.